Молюсь, ступенька. Ступенька! Бобік. Дивись, хавчик. Всім хай, ви на каналі Artifact Game, і сьогодні ми проходимо Schoolboy Runaway, тому що Linked Quit випустив обнову з режимами. А як ми знаємо, з першої серії по Schoolboy Runaway минуло вже шість днів. І за ці шість днів я вже навчився грати у Schoolboy Runaway. І сьогодні я хочу пройти цю гру хоча б на практиці. Так, всі катсцени пропускаємо. Так, пропускайся. Так, е- реклама метелі. Так, е- обов'язково скачаємо. Так, зараз я хочу це провірити. Маман, я тут зайду. Вона мене не бачить! Нічого собі! Так, лутаємо тата. Він ведь е, не бачить мене. Так, е, тут в нього нічого нема. Заходимо в цю кімнату, включаємо світло. Так, зараз ми це кинемо. Угу. Так, є ключик. Так, це, як я помню, ключ від кладовки. Так, е, так, це ми закриваємо. Так, сейф. Що ми можемо зробити з сейфом? Я зрозумів. Дивіться, на тому від сейфі дев'ять кольорів. Да. Як це правильно сказати? Де мій словник? Одним словом, я в цьому сейфі знайшов снотворне якесь. Но зато я відкрив кладовку. Так, в цих ящиках, о, ключі від машини. Прикольно. Чому в мене завжди за дзеркалом нічого нема? Так, зараз я подивлюся, відкрите ли вікно. О, відкрите. Зараз ми залутаємо машину. Так, о, кстати, через оцю драбину я сьогодні буду проходити гру. Так, е- машина, машина, машина. Так, е- так, так, е- так, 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 так. Дивимося, нічого ли нема. Так, тут нічого нема. Так. Молюся, молюся, хоч би ступенька. Ступенька! Є, бой! Так, в нас є собака. Бобік. Ребят, я тут якийсь шланг знайшов. Зараз щось е, наповняю. Я думав, що там ступенька. Но я не думаю. Так, що це за?
Спрей від насекомих. Прикольно. Напевно, нам це пригодиться. Виключаємо воду. Мамуль, дай м'яско. Дякую. Так, зараз ми його поставимо в мікроволновку, тому що, як я пам'ятаю із Ютуба, це м'яско треба віддати Бобіку. Де Бобік? Де? А от він. Бобік, дивись, хавчик. Так, що в нього було? А, отверточка. Дякую, Бобік. Так, швабра. Дайте мені швабру. Так, зараз ми її будемо відкручувати, і ми отримаємо ступеньку. І зараз ми ще вентиляцію цю відкрутимо. І ми отримаємо лампочку. І ми тепер офіціально відкрили кладовку. Так, щось воно ставиться не хоче. Так, де? Де? Що? Де? О, все. Відкриваємо аптечку. Ну от, ребят, напишіть мені в коментарях, к чому ці батарейки? К чому їх... О, гвозді. Ну хоч, ну хоч гвозді надо мені. Щоби, щоби, ну щоби, щоби, ну щоби, щоби. Так, зараз ми будемо ще маму лутати. І зараз ми ще утри... О, ступенька прямо на кухні. Швидко всі на вуличку. Так, ставимо першу ступеньку, а другу... Ех, ручки маленькі. Так, ну хоч поставимо гвозді. Ну де молоток? Я не розумію. Я ще згадав, що я отут нічого не лутав, окрім сейфу. Так, тут нічого. <coughs> Пробачте. Так, сейф у нас відкритий, тому що ми його залутали. Так, в шкафчиках нічого нема. Залишаються всього два шкафчика. Так. Е, в першому нічого нема. Другий. А, молоток! Ребята, ми зараз пройдемо Schoolboy Runaway. А, і мені все одно, що на практиці. Так, забиваємо останні гвозді. Так, так, так. Ой, я впав. Я не знаю, чому я це зробив, ну ладно. Так, спрей від насекомих. Так, так. Відкриваємо дверку і... Ідемо.
А, нам сюди надо. А, відкрийте. А, де ми? Так, нам туди. Так, це бджоли. Нам треба їх спреєм від насікомих. Кия! Беремо гвоздодьор. Так, лом, или що це, я не знаю. Реклама зараз буде. Метелі. А, так, це, це, йо-моє, так, пропускаємо. Так, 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 пропускайся. Давай. Так, мамка за нами не біжить, тому що ми на практиці. Так, так, да, на сено, на сено, да, да, да. Ми втекли, ми пройшли, ми пройшли, ми втекли, ми втекли від мамани, від мамани, від папани. У. Ми пройшли Schoolboy Runaway. Фух. Ребят, якщо вам сподобався цей ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Матвій. Всім пока!